Добрий день, дорогенькі. Е, Давайте поаплодуємо. Е, Сьогодні е, ми щось вам обіцяли, да, і разом з Фатімою щось е, е, цікаве для вас підготували. Да? І Фатіма.
То що робити, Боже правий? Султан, я бачу, вже не в справі. Сама в цьому не розберусь. Боюсь? Чому боюсь? Інструкція ж бо, бачу, є, а може, то воно моє. Інструкція. Продукція неперевершена. Найкраща мантія, і це підтверджено. десять відсотків плюс чарівний промінь той. Ще п'ять відсотків плюс легких іонів рой. А нагрівальний елемент найкращий тен, найтонший тен. Гнучкий, що прилягає щільно, вдягнув і дихається вільно. Тепловіддача в нім з теплозбереженням у парі разом ідуть на упередження зимових холодів, тарифів на тепло та ще й нічних тривог сиренам всім на зло. Енергозберігальність гарантована. Кераміка ж бо є запатентована. Якщо проводиш час у ній в контакті щільному, позаздрить всяк тобі сусід від хворі вільному. Як маєш вдома мантію і користуєшся, то на хворобах ставиш хрест, бо не лінуєшся. Оце ж чудовий оксамит. А синій колір як пасує.
Тож має королівський вид. Вдягну свого. Хай попанує. Тримай султана, приміряй, здоров'я з нею набирай.
Ой. О, о! Давайте поаплодуємо. Уже і, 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 і ка- кашель немає, і горло не болить. Да?